Кс-кс-кс-кс-кс. Барончик, барончик, на мій зайчик, моє сонечко. Кц-кц-кц-кц-кц-кц-кц-кц. Кц-кц. Не хочеш їстоньки? Не хоче мій котик, він наївся. Барончик, друзі, бачите, в хаті я йому із коробки таку хатинку змайструвала. Він ось у мене коло плити спить, тут теплесенько, ми воно дровами палимо, у нас завжди тепленько. То він там ще воно простирадло у нього в коробочки, йому там подобається, друзі.
Усім привіт, друзі! Кривий Ріг вітає! Мене звати Ірина, канал Життя на К Д З. вісімнадцяте січня. Ой, січня, лютого, друзі, лютого. вісімнадцяте лютого, вже скоро кінець зими, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я вам показала барончика, як змогла, не хочу його турбувати, не витягувала його з хатинки. Але він е, зранку прийняв ліки, наївся і ліг ото відпочиває. Ну, зараз дванадцята дня, от я почала зйомку з дванадцятої дня рівно. То вже тепленько. Вже мені от кво було дуже жарко йти, якщо чесно, бо я ходила на Карачуни, знову відправляла посилочки вам з насіннячком на Укрпошту. Ще мене досі питають, і на Укрпошту я відправляю, і на Нову пошту я відправляю. Друга підсказочка, друзі, буде у цьому вуглику. Це, якщо ви хочете у мене купити насіннячко моїх сортових томатиків, просто на неї нажміть і ви зайдете в те відео, де я, де іде продаж насіння сортових томатиків. Але, друзі, вже дуже багато немає. Було біля ста сортів, зараз біля вісімдесяти сортів, і низькі, і високорослі, і чорні. Дуже багато, кстати, смугастиків. І смугасті помідори, вони дуже солодкі, вони дуже смачнючі. Дуже багато чорних помідорів, що вони теж дуже солодкі, дуже смачнючі. То, будь ласочка, замовляйте. Ну, різні, різні. Але продивіться ще у опису до того відео, я написала, які є на цей час уже томатики, щоб ви знали, що замовляти. Ну, Тайсон. Тайсон у нас, що Тайсон, що Масянчик наразі не приймають А С Д. Я вам казала, я купила ветеринарний препарат А С Д два і А С Д три. Це, це російські препарати, друзі, бо мені писали, що є і український произ-, ну, той, хто производник. Але, вибачте, я, я буду вживати те, що дійсно дієве. Є, в мене був дванадцять років зоомагазин, то попитом дійсно користувалися іменно ті препарати, іменно московської фабрики, Московська область, Садієв, Сергієв Посад.
То оця була продукція найбільш, ну, найбільш її купували. То я купила наразі. Тяжко було замовити, але і дуже дорогі е, ці препарати, але у Мірочки у нас е, пухлина на, е, на грудях на одному сосочці. Е, то я поки, поки ще не можемо з'їздити ми до клініки, то будемо приймати оці ліки. Міра приймає по схемі, нам виписали схему, там, де ми купували, в магазині Белвет, кстати, хто хоче купити такий препарат. Це не реклама, друзі, я не даю ссылок, просто полистайте, подивіться, хто хоче іменно. Багатьом людям я читала, допомогли ці препарати, то я хочу Мірочки. Оце взяла, купила два флакони А С Д два і один флакон А С Д три. А С Д три ми мажемо. Я змішую із оливковою олією, це нам теж так розписав та дівчинка, в якої ми купували, тридцять процентів препарату і сімдесят процентів оливкової олії. Оце змішую і мажу Мірочки ту іменно пухлинку. І е, по схемі даю капельки. Е, вирішила давати і барону. Барону теж я знайшла схему, теж по схемі даю. І вирішила пити сама. Так, ветеринарний препарат. Е, коли в мене був зоомагазин, дуже багато людей купували іменно ветпрепарати для себе в більшості. В особливості я вам дуже багато показувала. Хто, друзі, хто з нами е, спочатку, ті знають, я записувала відео у своєму магазині. Хто не знає, друзі, подивіться, полистайте на самий кінець туди, де тільки початок у мене був каналу, там я показую, як я користувалася і мазями, і капала, і очі крапала, очними краплями я користувалася, мені дуже класно допомагала іменно ветеринарний препарат. Е, ну, в общем, отакі діла. В общем, вирішила і я пити, то ми вже сьогодні другий день п'ємо. Міра п'є, я п'ю і барон. Всі, всі ми п'ємо по схемі, по своїй схемі, в кожного е, своя дозіровка і своя схема. Е, на другий день, що я можу сказати? Е, ну, по Мірі я нічого не бачу, здвигів ніяких ще, ну, це другий день. Е, по барону, у барона дуже багато вавочок, то я мазала. Во! Не пишіть мені, що це гадость, не пишіть мені, що це хтось знайшов. Во! Класно мазюка допомогла навіть після першого е, прийому, ну, після того, як я помазала вавочки.
Е, які, е, скільки я мазі не купувала, отак от прям швидко вони не допомагали. Вже ті вавочки, вони поприсихали, вони не мокрі, а вони вже поприсихали. Ну, надіюся, що і той препарат, що приймаємо ми всередину, надіюся, і він допоможе. За нього нічого ще не можу сказати. По собі, що я скажу. Багато я е, дивилася, що люди пишуть е, після першого прийому дуже болить голова, дуже хочеться спати. Не знаю, в мене нічого не болить, ніяка голова, і мені не то, що спати не хочеться, мені наоборот якийсь, от єдине, знаєте, що можу сказати, може то просто так получилося іменно на цей час, але от прилив енергії у мене є великий. От вчора я хотіла зробити собі повністю вихідний, нічого зовсім не робити. Але, друзі, мені захотілося все-таки щось зробити. Я вийшла на двір і пиляла, колола дрова, на, щоб топити. Потім взяла ще півника одного, кірдик-пірдик прибрала. І я не заморилася зовсім. І от е, зра- сьогодні я е, вже зранку прийняла цей препарат, я ходила на посилочки, повідправляла, на маршрутку, друзі, знову запізнилася, ішла пішки. М, то, е, ну, дуже швидко дійшла, не заморилася. Ось у мене е, торби, скупилася. Зараз покажу, що я купила. Масянчик, мій котик. Масянчик не приймає А С Д. <laughs> Ми, з нами все добре, да? Ми товстенькі, ми гарненькі котики, ми ще, слава Богу, не хворі. То отакого, друзі. Так, ну це миску я ще не забрала, тут я патрала петуха. Е, в общем, друзі, прибрала отого біленького петуха, хто з нами теж е, давно, е, е, отой петушок, якого я дуже довго лікувала, на якого я казала, що він доходяшка. Я думала, що йому капець буде. Ні. Бачите, вилікувала, здоровий, жирний, класний. Е, дуже мені цікаво було подивитися, як там в нього печінка, бо обично, ну, на печінку дуже ліки погано діють, печінка негарна. Печінка отака ідеальна. Яєчка, друзі, у петуха прям такі здоровенні, світленькі, гарненькі. Ну, не видно ніяких там побочних ефектів після приймання ліків ніяких. І жирний, жиру багато. Я, я дуже добре годую своїх курочок, півничків, ну, вони в одному стаді. Я зерном годую, ніякого комбікорму не додаю, то вони в мене... Е, учора бульйон варила із спинки. Спинку порубала, думаю, зварю бульйончика, дуже так мені захотілося, бо борщі, супи, друзі, якщо чесно, я не люблю, я їх готую раз, раз або два на рік, та, та і все. Я таке люблю, м'ясце ж смажене, там, траля-ля. В общем, це бульйончик. Друзі, оця мазюка С Д три воняє капець на всю хату. Це в мене Міра мажує її, барон повністю замазаний нею.
Воняє в хаті, дуже воняє. Але коли почав варитися бульйончик із петушка домашнього, це такий аромат, коротше, той аромат він забив у, усі оці вонючки. І смачний капець був, такий жовтий, жирний, ну дійсно, дійсно як з домашнього. Ну, просите мене показати город, ну, друзі, отакого я показую, ну, що, що, що зараз дивиться? Все в снігу. Дерева були у такому в морозці, але зараз вже тепленько. Зранку, як я встала годувати курочок, було мінус дев'ять. Учора мінус вісім, кажуть, було, а сьогодні зранку мінус дев'ять. Зараз хочу на градусник глянути, п'ять градусів. То у нас така температура. Зранку вночі і зранку мінус такий, а потім уже йде отака температура. Так, мене питаєте, коли будемо обробляти дерева? Друзі, ще рано обробляти дерева, не спішимо. Подивіться, в мене відео за минулий рік, за позаминулий, за позапозаминулий. Я все-все показую. І в цьому році буду обов'язково показувати, але ще дуже рано. Я першу обробку роблю усього саду, і винограда, і всіх дерев, і смородину, і порічки в один день, коли набухнуть сильно-сильно, от-от наче розквітнуть бруньочки на абрикосі. Оце я в цей день, ну, в течение там трьох, двох, чотирьох днів, оце в цей період, я лічно, як мене вчив мій тато, я роблю обробку усього саду. Це в мене перша обробка йде хорусом, лише хорусом, ніякими бордоськими смісями я не користуюсь. В принципі, хоча, знаєте, я вам скажу, як тільки я прибрала оцю бордоську смесь, у мене почало все плодоносити. Я обробляю тими препаратами, якими, на які я вийшла, що е, дійсно багатий великий врожай. Кому цікаво, подивіться, позаминулі роки. У мене завжди куча всього на городі. І черешин, абрикоса в мене кожен рік плодоносить. У мене не буває такого року, щоб не плодоносила абрикоса. В цьому році я її, воно, погляньте, як обчикрижила, вона така, воно, гарнесенька, і черешня в мене, бачите, така. В мене всі деревця низенькі, щоб вдобно було обробляти і щоб вдобно було збирати. І ще один момент. Питали мене, що я вже посіяла. Нічого ще не сію. У мене немає парників, ой, в мене немає теплиці, то я, е, і, в принципі, я не сію так рано нічого. Е, солодкий перець і баклажани я буду сіяти у березні, але ще подивлюся, якого числа. У мене все це раннє, тільки ранні гібриди я буду висівати, навіть не сорти, а тільки гібриди, що солодкий перець, що баклажани, то я буду висівати в березні, десь ближче до п'ятнадцятого березня.
Ранні, ранні перці, ранні баклажани треба висівати за десь примерно за шістдесят днів до висадки в ґрунт. А у нас, коли вже дійсно тепло-тепло, щоб не боявся перчик і щоб не боялися баклажани, це десь в травні числа десь п'ятнадцяті-двадцяті, а то й може туди далі. То помідори можна там п'ятнадцятого я висаджувала вже тринадцятого травня, а от перчик і баклажани треба, щоб вже було дійсно дуже тепло, тепліше, ніж для томатиків. То я, я отак висіваю. Я ніколи рано не висіваю, тим паче в мене нема фітоламп, та вони мені не потрібні. Я в такий час нічого не висіваю. Ну і, друзі, скупилася, оно, Масян вже лапу витягнув. Ось, погляньте, чудо моє. Гризе. Зараз покажу, що я купила і по яким цінам. Ана, гризе, чудо, чудо. Друзі, сьогодні я була у двох магазинах. Інтертопт на Карачунах і в А Т Б на Карачунах. Так, зразу купила овсяне печиво, вівсяне. Таке м'якеньке, друзі, єлі донесла, ось навіть зламалося. Дуже свіженьке, це в Інтертопі я купила. Воно коштує дев'яносто дев'ять п'ятдесят за кілограм. Оце таку в'язочку я купила. Так, це що в мене? Це з А Т Б. Отакий хлібчик. Раз, два, три. Оце такий хлібчик соціальний по п'ятсот грамів. Е, він коштує, друзі, вісім дев'яносто. Отакий. Біленький. Потім отакий ще купила, він трохи смачніший. Один я купила. Е, він коштує сім дев'яносто. В Інтертопі, друзі, вже другий раз купую отакі чисті лапи. Я купила два пакети. Один пакет по дорозі пороздавала, а один пакет оце вже половину донесла додому. Бо і там в мене цуценятко, ви бачили, я вам показувала, і там ще дві великі собачки я теж підгодувала. Такі, гляньте, чистенькі прям лапи, можна і собі варити. Вони по тринадцять вісімдесят за кіло. Ну, я взяла два отаких величезних пакети. Оцей пакет був на сорок сім тридцять три, він повністю, ну, великий, два чотириста, кажись, був. Ну, неважно. В общем, дешеві там в Інтертопі. І свіженькі завжди. Це вже другий раз. Собачкам купила теж в Інтертопі печиво Марія. Воно не солодке і не жирне. Їм таке можна. шістдесят шість сорок за кіло. Оце я собачкам. Тайсон і Мірочка мене дуже любить. В А Т Б купила отакі жовтенькі яблучка. Дуже дешеві, друзі. двадцять три з чимось. Ой-ой-ой, де ж воно, де ж воно, де ж воно?
двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять за кіло. Вже купувала такі солодкі, класні. А, в Інтертопі купила отаке насіння. Я не люблю солоне, я отаке купила. двадцять вісім шістдесят, сто двадцять грамів тут. Вже цієї фірми колись купувала, воно дійсно смачне. А, і там на акції був сир житомирський, український, п'ятдесят процентів. Житомирський М. Не знаю, що це воно. Перший раз таке купила. сто сімдесят дев'ять дев'яносто за кіло. Він був на акції. Оце я купила такі куси на сімдесят вісім гривень з копієчками. Так, на акції, друзі, в А Т Б консерва. Це я котикам купила, в особливості для барона, бо він старенький, больненький, лікую його. Тут іде з яловичиною і з птичкою та печіночкою. Вона недорога в цей раз, двадцять дев'ять дев'яносто. Отак. Так, що я ще купила? А, цукор, цукор. Цукор я, друзі, по одному пакету просто купую і складаю. Це на літо буде, е, на компоти, на консервацію. Ну, в общем, щоб потім багато не купувати, бо від мене, від мене А Т Б саме найперше шість зупинок. Від мене дуже багато. Ну, дуже довга дорога, щоб піти, допустим, купити кілограмів десять. То я купую оце. Є в мене час, місце, я купила пакетик. І складаю двадцять дев'ять дев'яносто за кіло. А, і ще, друзі, і ще, ой-ой, забула я. Зайшла в магазин на Карачуна «Господар два», купила отаке масло для пилки, бо в мене вже закінчується для електропили і для пили та, що в мене на акумуляторах. Воно одне туди йде. Ну, таке я ніколи не користувалася ним. Воно коштує літр сто шістдесят гривень. Ось, бачите, цінничок. Я на базарі на центральному міському купую сто сорок гривень. Ну, смисл мені за двадцятку їхати, це дуже далеко від мого дому. Це мені півдня треба потратити, і плюс на проїзд е, тридцять гривень, то що, що я виграю, то, то я за сто шістдесят оце купила літрову банку. Я думаю, що мені оце вже і достатньо у цьому році, більше мені і не буде потрібно. Бо, ну, пилка, що та, що та, не так багато з'їдає того масла, щоб його накуповувати хтось наскільки. Хоча, друзі, ви мене питаєте, е, так, було таке, що е, цей, у мене сухі дерева, але бувало, воно, я свою абрикосу порізала, там черешню порізала, це мокра деревина. І от мокру деревину пилка е, більше, е, більше використовує оливи оцої, ніж коли пиляєш суху деревину. Оце я вже, оце я вже точно замітила, це я вам точно можу сказати. То оце, друзі, оце я всього накупила. Е, зараз буду, е, що я зараз буду?
Зараз, мабуть, піду ще дров притягну. У мене, в принципі, є ще багато, але хто його знає, що буде надалі, що буде далі за зима, чи буде мороз, чи не буде. Тут, вроді, кажуть, до двадцять четвертого лютого будуть отакі морозці конкретні, а потім вже піде теплесенько. Ну, будемо дивитися. Друзі, все обов'язково вам, все-все, мої ріднесенькі, я буду показувати, як будемо обробляти, перші обробки. Обрізати. Обрізати я вже все обрізала, то ото будемо обробляти, потім будемо сіяти, будемо висаджувати в городі, будемо все, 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 як пасинкувати, як підв'язувати. У цьому році буде дуже багато новинок із томатики у мене, бо я понабирала такі цікаві сорти, будуть ще цікавіші, чим у цьому році були. Ну, то таке, друзі, всім дякую. Всіх вас люблю, ціную, дуже-дуже поважаю. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за тяжку працю в такий тяжкий час. Дуже велике дякую нашому підрозділу «Схід», який боронить моє місто Україну, моє місто Кривий Ріг, мою любу Україну. Усім, усім всього самого найкращого, всім миру, добра, теплого та ясного сонечка. Хай усім щастить, хай все буде добре у нас у всіх. Не хворійте, будь ласочка. Все, все, все буде у нас добре. Повертайтеся додому, до рідної України. Я нікуди не їздила, нікуди не поїду і ніхто мене не заставить нікуди поїхати, щоб там не було. Бо для мене моя країна – це, це, це все. Це навіть мій, моє місто Кривий Ріг, навіть це місце, де я проживаю на ка де зе, я звідси нікуди не поїду. Тим паче в мене діточки воєнні. Я, як я куди поїду? І тим паче ще одне. Я, я годую безхатніх тваринок, як я їх кину. У мене вже є на попечительстві декілька, яких я дійсно годую кожен день. Як вони будуть без мене? Друзі, люблю вас. Слава Україні!